Перед вами набір під ключ для щастя шкіри. Він точно зробить вас фанатом бренду Medi-Peel. Це доглядова вечірка по збереженню молодості вашої шкіри. Лінійка 9 пептидів – одна з топових в бренді, бо самі пептиди – то вже сучасна класика anti-age догляду, і їх можна використовувати вже років з 25-30 за потребами шкіри. Сьогодні покажемо вам 5 продуктів. Це повний доглядовий комплекс: очищення, тонізація, зволоження, крем для шкіри навколо очей, сироватка і крем для обличчя. Спочатку більше про головну складову. Пептиди – це білки, тобто фактично будівельний матеріал для організму, який бере участь в регулюванні фізіологічних процесів. Наприклад, вони дають сигнал шкірі виробляти колаген, еластин, гіалуронову кислоту. Організм продукує необхідні пептиди самостійно, але з віком цей процес уповільнюється приблизно після 25-30 років. Тому на допомогу приходить косметика із певними видами пептидів, які чи то розслаблюють м'язи, чи то запускають відновлення шкіри. Далі про продукти. Гель для вмивання глибоко очищує і зволожує завдяки не лише пептидам, а й гліцерину, колагену і астаксантину. Гель ефективно видаляє забруднення, але не пересушує шкіру. Тонік густий, швидко вбирається, залишає відчуття зволоженості і комфорту і готує шкіру до подальшого догляду. В складі рослинні екстракти, як то магнолії, ялівцю, евкаліпту, які зміцнюють захисний бар'єр шкіри і уповільнюють старіння. Новинка лінійки – ампульна сироватка. В ній, окрім пептидів, є аденозин і коензим Q10, потужні anti-age компоненти, і антиоксидант глутатіон, який відновлює і вирівнює тон шкіри. Сироватка збільшує пружність і еластичність шкіри і зменшує прояви зморшок. Ще одна довгоочікувана новинка лінійки – крем для зони навколо очей. Він концентрований і, крім пептидів, містить ще й букет зволожуючих і живильних інгредієнтів: гіалуронова кислота, гліцерин, олія ши, колаген. Склад працює на зволоження і збільшення пружності. Крем має великий об'єм, цілих 40 мл, тож його вистачить надовго. Крем для обличчя ніжний, легкий, але при цьому живить, зволожує і надає шкірі здорового сяйва. В цьому шедеврі 9 видів пептидів і 4 різних вида гіалуронової кислоти, колаген та екстракт евкаліпта. Завдяки ним шкіра сяятиме. Він підходить і на ранок, і на вечір, але не має захисту від сонця. Якщо ви розгубились в цьому різноманітті, звертайтесь на наш сайт або в інстаграм за детальною консультацією. Ми офіційний дистриб'ютор бренду Medipeel в Україні, тож пропонуємо вам багато цікавих доглядових продуктів. Заходьте до нас, а ми з вами скоро побачимось.